Всім привіт! Сьогодні в випуску: в Англії повідомили, де Мудрик міг отримати допінг. Клуби УПЛ не відпустили гравців до збірної України. Гравця «Динамо Київ» затримали при незаконному перетині кордону. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик опинився в центрі допінг-скандалу. У його пробах було виявлено заборонений препарат Мельдоні, через що футболіста тимчасово відсторонили від гри. Позитивний тест українець здав після одного з матчів Ліги націй восени 24-го року, а пізніше підтвердження дав і аналіз Б. У червні 25-го Мудрик офіційно висунули звинувачення у вживанні допінгу, і йому загрожує дискваліфікація до 4 років. Остаточне рішення в справі ще не ухвалено. Британські ЗМІ, зокрема BBC, повідомляли, що гравець міг вступити в контакти з Мельдонієм під час перебування в розташуванні збірної України. Окремі джерела пов'язували ситуацію навіть з лікувальними ін'єкціями стовбурових клітин, які могли містити сліди забороненої речовини. В Українській асоціації футболу від коментарів утрималися, підкресливши, що не є стороною процесу і жодних запитів від ВАДА чи Англійської футбольної асоціації не отримували. Там наголосили, що жоден представник, лікар чи тренер УАФ не причетний до інциденту, але водночас асоціація перебуває у контакті з адвокатами футболіста та надає їм необхідну інформацію. Сам Мудрик і його оточення наразі відмовляється від коментарів. Челсі визнав позитивний результат тесту і запевнив, що співпрацює з відповідними органами для з'ясування обставин. У сезоні 24-25 Мудрик не був стабільним гравцем основи в Челсі, але залишився одним з лідерів збірної України. У 5 поєдинках Ліги націй він забив вирішальний м'яч у ворота Грузії та відзначився результативною передачею. Востаннє футболіст виходив на поле 28 листопада 2024 року в матчі проти Гайденхайма, де забив гол. Попри скандал, Мудрика включили до заявки Челсі на новий сезон АПЛ. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. За даними журналіста Віктора Вацка, кілька українських та іноземних клубів відмовилися відпускати своїх футболістів до збірної України Ю-20 на чемпіонат світу, що триватиме з 27 вересня по 19 жовтня в Чилі. Причина полягає в тому, що турнір проходитиме поза офіційними датами FIFA та УЄФА, тому клуби мають повне право не відпускати гравців. Вацко уточнив, що «Динамо» не відпустила Тараса Михавка, Карпати Назара Домчака, а Зоря Романа Саленка та Андрія Маткевича. Серед закордонних клубів Нюрнберг не відпустив Артема Степанова, а Емполі Богдана Попова.
Усі згадані футболісти справді відсутні в заявці, які в вівторок оприлюднив головний тренер Дмитро Михайленко. Як повідомляє «Спорт Арена», колишній воротар «Динамо», «Шахтаря», «Металіста», «Чорноморця» та низки зарубіжних клубів Артур Рудько був затриманий під час спроби незаконного перетину державного кордону України. За наявною інформацією, 33-річний екс-голкіпер намагався залишити територію України. За неофіційними даними, після цього інциденту Рудько нині проходить базову військову підготовку в одному з навчальних центрів Збройних сил України. Останнім клубом у кар'єрі воротаря був одеський «Чорноморець», який він залишив після завершення минулого сезону. Раніше Рудько виступав за київське «Динамо», донецький «Шахтар», харківський «Металіст», польський «Лех» та кіпрський «Пафос». У молоді роки він викликався до юнацьких і молодіжних збірних України. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.